У наступному сюжеті розкажемо про зірок, як вони самі говорять, прийняли для себе складне рішення під час повномасштабного вторгнення бути не в Україні.
Коли, яким чином та куди вони виїхали, та як облаштували своє життя?
Про це детально розкажемо у нашому сюжеті.
Їх охрестили зірками-втікачами, їхньому патріотизму на відстані не вірять, а бачити їх в Україні ніхто не хоче. Олег Винник – яскравий приклад артистів, за якими і слід простив. 26 лютого він виїхав з України. Переконує, що законно, бо є резидентом Німеччини. Там і оселився. Та успіху, який мав тут, у нього зараз і близько немає. Після першого і останнього інтерв'ю про Олега ані слуху, ані духу. Поговоримо і про інших зірок, які зникли з українських радарів. Кому війна, кому стендап-тур по США. Мова йде про переможця першого сезону шоу «Холостячка» Олександра Еллерта. Зараз він розвиває свою кар'єру у Штатах, принципово веде соцмережі російською і вряди-годи згадує щось про Україну. Перші ж 3 місяці повномасштабного вторгнення чоловік був у складі тероборони, писав українською і допомагав. Але потім після чергового благодійного концерту залишився в Америці. На чисельні коментарі з докорами про підпільний виїзд із країни він різко відповів підписникам. Я офіційно покинув Україну за усіма нормами законодавства під час військового стану, тому прошу офіційно від мене. Які саме підстави для виїзду у нього були, сам Саша не назвав. Але за нього згодом це зробив друг Андрій Рибак.
На початку повномасштабного вторгнення він був в Україні. Він законно виїхав. В нього, здається, щось чи астма, чи якась в нього проблема з диханням.
Також Андрій назвав ймовірну причину переїзду Еллерта.
Через цю історію з Мішиною, всі ці перипетії, йому там хотілося щось змінити в житті, щось довести собі, їй, комусь.
Проте з моральної точки зору комік друга виправдовувати не став, ба більше засудив.
Поїхав і не повернувся, і я і публічна людина. Я, наприклад, цього також не розумію. Мені дивно, тому що, якби маючи ресурс, будучи публічною людиною тут, він міг би робити це зараз тут. Причому і не тільки створювати контент, але й допомагати, робити якісь збори.
Міг би, але не захотів бути вдома і хореограф Влад Яма.
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
Влад разом із дружиною та сином виїхав з України 24 лютого 2022 року.
Яким чином ти виїхав з України?
Я виїхав одразу і дуже швидко.
Тобто ти встиг до того, як чоловікам ще не забороняли виїжджати?
Я не вагав. Так. Так точно.
За це впродовж останніх більш ніж 2 років він добряче відгрібає від користувачів мережі, як і за фото та відео з дискотек, купання та поїздок на спорткарі. І не допомагають ані його так звані благодійні заходи, які він влаштовує, ані марафони зі зборами. Колега Влада Євген Кот каже, що хореограф досі живе у своїй бульбашці і не розуміє, що не так з його патріотизмом. Десь півроку тому мені розповідали спільні знайомі, що він щиро вірить, що без проблем буде жити в Києві. Не відстрілює зовсім події, думає, що якщо організує якісь збори для ЗСУ, донатить сам, то цього достатньо. Однак переживати за родину і бути стурбованим ситуацією набагато легше з-за кордону. На спільних фото з різних івентів з Владом красується й нащадок акторської династії Дмитро Ступка, який теж дистанційно дуже переживає за Україну. Та українці йому не вірять. На спільних фото з різних івентів з Владом красується й нащадок акторської династії Дмитро Ступка, який теж дистанційно дуже переживає за Україну. Та українці йому не вірять. Початок повномасштабного вторгнення він зустрів у літаку по дорозі додому зі Штатів, але останню пересадку зробити вже не зміг.
Не було можливості залетіти додому, небо було закрите.
Понині він живе в Америці, будує там свою акторську кар'єру і хизується новими стосунками. Хвальбою новою коханою і безтурботними побаченнями неабияк ранить українців і співак Олександр Кривошапко, який доєднався до всіх перерахованих героїв і став American Boy. Тільки от втік він із України наприкінці 2022 року. Ця новина вразила всіх, адже з перших днів буремного лютого він сам вивозив людей з гарячих точок на Донеччині. Волонтерив і був добровольцем територіальної оборони. Потім чоловік або ж втомився від війни і захотів перепочити, або ж вирішив, що свій борг країні він віддав і накивав п'ятами.
Олександр Кривошапко насправді досить унікальний персонаж. Якщо з Владом Ямою, Олегом Винником, Потапом все зрозуміло, то Олександр від початку повномасштабного вторгнення знаходився в Україні, допомагав. В один момент усе змінюється. Потайки виїздить з України. Що стало причиною таких кардинальних змін, незрозуміло. Мабуть, захотілося розкішного життя де-інде.
Потап же грає у гру і тут, і там. Зрідка буває він в Україні, переважно публікує світлини з подорожей: Іспанія, Колумбія, Франція, Німеччина, Туреччина. Думаєте, з благодійними концертами їздить туди репер? Ні, він заклопотаний кар'єрним зростом на міжнародному рівні. Іду до нових можливостей розширення горизонтів. Моя мета – побудувати процвітаючу міжнародну мережу в світі шоу-бізнесу. Тільки от від виступів за кордоном з російськомовними піснями ця мережа тільки в'яне, а нові його пісні українською щоразу натикаються на хейт.
Як ти гадаєш, він вже повністю зашкварився, чи в нього ще є шанс на реабілітацію?
Я спілкувався з багатьма маркетологами і продюсерами в українському шоу-бізнесі.
І багато хто сходиться на думці, що Потап же ж не дурачок, він же прекрасно розуміє, що він робить. Він доросла людина, він давно в шоу-бізнесі, розуміє, як плюс-мінус шоу-бізнес працює. Тому ну, тут два варіанти. Або він ще поки що не зрозумів, що шоу-бізнес трошки інакше працює, так? Або це дуже хороша промо-кампанія для чогось великого і вибухового.
Спостерігаючи за історіями героїв цього сюжету, зрозуміло одне. Так чи інакше, втікачам уже до віку жити із цим клеймом. Війна закінчиться, от неприязнь до них навряд.
Люди втікають по різним причинам. Хтось боїться, це нормально. Хтось хоче десь себе реалізовувати, напевно, десь там. Їм здається, що там краще. Я не впевнений, що там краще. Але я хочу потім на тих людей подивитися, коли закінчиться війна. Що вони будуть тоді робити? Вони будуть знову платити гроші, повертатися, вони будуть приходити просити пробачення. Як це буде відбуватися? Це ж не просто побіг, там, виїхав і все. А далі?
Яке саме далі їх чекає, покаже час. Втім, питання, на яке кожен із втікачів має чесно відповісти зараз, чи розуміють вони, що їхній вибір – це квиток в один кінець, і чи допоможе волонтерство відбілити їхню честь і репутацію, невідомо.